Це божевільне місце.
Куди ти знов пішов, покидьок? Яка тобі різниця? Ах ти виродок. Ну вашого ж роду все-таки. Та нащо тебе мати рожала? Отож і я так кажу. Юрчик, привіт, щось намічається нове? Так, намічається, думаю, буде багато контенту нового. То ти ж мені скинеш в лічку, так? А сам що не знайдеш? Та годі тобі, я думаю, ти розумієш. Та звісно ж скину. Круто, мені твій трек новий подобається, ми йдемо своїм путем. Та цей трек вже старий, бачу, ти точно мій фанат. Хлопче, ну постій. Що тобі знову, бомж? От ти любиш свою країну? Так, звичайно. А ти знаєш, що вона має талант? Так. От вона мене помала і мої таланти. Це дуже сумно. Тепер я став філософом-бомжом. Хочеш послухати мою філософію? Так, можна послухати. Життя лайно, а свободу знає тільки бомж, твоя мати шльондра. Це геніально. Привіт, реперок. Йоу, хай, hello, Юрок. Ну що, ти сочинив щось новеньке? Я вирішив по жорсткому репувати. Ну гоу, заціню. Йоу, я мамку твою хочу, як мамки твоєї лічу. Йоу, я мамку твою хочу, як мамки твоєї лічу. Я на мамку твою драчу і на твою сестру. А тебе я розітру, не вийобуйся, бо я тру. Йоу, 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 йоу. Тому що я тепер самий жорсткий репер. Тому що я тепер твою мамку пер, пер, пер. Ого, це реальний жорсткий true реп. Ти не очкуєш нічого? Добре, очкую трохи. Та годі, це ж просто реп. О, чувак, кучерявий, а ну стопе. Ну що там сталося? Ти що, учишся на батюшку? О, це через мій стиль. Чому ти не побриєшся? Та лінь, модно зараз так. Чувак, що, реально модно зараз так? Та це заїбісь. Бля, я теж так хочу, але в мене не росте, братіш. Ну так таблетки якісь прийми чи що. Ой, я пішов по кольоса. О, hello, Юрочка. Хей. Ти чув новини шоу-бізнесу? Я просто в шоці. Ні, не слідкую за таким. Зірки шоу-бізнесу такі кльові, я хочу бути як вони. Так це треба продати душу. Ні, це брехня, ніякої продажі душі не існує. Вони добили самі свого, самі і, коротше, починали з нуля. Розумієш, я теж так буду. Бля, треба розповісти комусь про свої злі плани, тому що я злий і повинен це зробити. О. Коротше, стану депутатом і буду відмивати бабло, а депутатом я стану легко, за пару кілограм гречки. Буду висасувати з людей бабло і йти далі по головам. Так, я дуже злий, який же я суперзлодій. О, так. Наступному лоху, який буде приходити найматися на роботу, я розкажу всі свої злі плани, що він зробить. Розкажи це своїй совісті. Совісті, що ще жива, я тебе хотів прибити. Виявилось, я живучий, як і твої плани злі. Так, я злий, тому що я злий, отак і я, а ти йди на. Боже, яке ж ти NPC. О.
Створював цю третю серію, вважай, 10 років. Чи то мене система заставила, чи то я сам так захотів, вирішив. Маніпулятивні механіки інтернету все ж дуже порішали і помішали. Але я створив шедевр, який наступає на нерв. І напевно не треба нікого винити та продовжувати далі творити. Але факти не ігнорувати, що творчих особистостей продовжують зливати.
Ідея Юра Гетьманець, монтаж Юра Гетьманець, звук Юра Гетьманець, звукорежисер Юра Гетьманець, вам пиздець. Вся хуйня Юра Гетьманець, сценарій Юра Гетьманець, ла-ла-ла-ла Гетьманець, та-та-та Гетьманець, все Гетьманець, пиздець. Божевільне місце.